Привіт! Зараз я знаходжусь в салоні авто Jeep Compass дві тисячі п'ятнадцятого року.
Завдяки компанії W eight Shipping ми його пригнали досить швидко. Авто за два з половиною місяці вже було в Україні.
Виграли ми його на аукціоні також дуже швидко, з першого разу, навіть на п'ятсот доларів дешевше, ніж ми планували, ніж було у нас закладено.
Величезна вдячність співробітникам W eight Shipping, які були зі мною на зв'язку двадцять чотири на сім.
Хлопці, вам величезна дяка за це, що ви відповідали на всі мої питання. Можливо, вони колись були безглузді трошечки, але це було все дуже зручно з вами працювати. В общем, нам все сподобалось. Я вам трошечки пізніше покажу салон, ми його трошечки переробили. Як бачите, вже у нас сидіння іншого кольору. Приїхало авто, дуже гарні чорні шкіряні сидіння були. Вони були без подряпин, але я ж дівчинка, <laughs> мені захотілося трошечки іншого. По комплектації в машині також все бомбезно, все працює. У нас навіть є люк, ми можемо любуватися зірочками тепер. Все працює, обігрів сидінь є. Зовні авто я вам покажу також трошечки пізніше, то воно зараз як чортеня, ми трошечки поїздили на ньому у місті і за містом, тому що авто – це як гарний кінь, да? Його треба вигулювати. Ось ми вигуляли наше авто, зараз я заїду на мийку, вимию його і покажу вам, що там. Подряпин майже нема. Там був у нас легкий удар, але хлопці все виправили. Все дуже добре. Дякую вам. Все, що можу сказати, це величезне-величезне дякую. Ваші телефони ми вже роздаємо своїм друзям, радимо вашу компанію, тому що мені дійсно було з вами дуже гарно працювати, дуже спокійно. Тому дякую.